Три асоціації з Євромайданом? Ну, це круто, це класно, цього не можна отримати в будь-якому іншому місці.
Мало сну, круті люди і пиріжки.
Щастя, прагнення до кращого, хороші люди.
Нові знайомства, холодно і любов. Ні.
Перше кохання.
Ну це вже не перше, але ну кохання.
Політичний альянс, в першу чергу. Багато теплих дружніх обійм і спільні цілі, цінності і ідеї.
Оптимізм, надія, очікування, що далі все буде не так, а далі буде все краще.
Тепло, запах, дівчата.
Холодно, дуже багато людей і всі за ідею.
Хештег Євромайдан, ірраціональність влади і готовність стояти на Майдані до перемоги.
Розгін, польова кухня і я на Євромайдані.
Дружба, національна гідність і братерство.
Позитив людей, це гарячі такі палкі очі, і це, напевно, впевненість в тому, що дійсно можна досягати змін не силовими методами.
Привіт!
Бачиш, асоціації з красивими дівчатами, з мужніми чоловіками, які не бояться ставати проти свавілля, яке творилося у нас останні 3 тижні.
Це боротьба за гідне життя, це постійний запах від костра, і це незрозуміло, звідки береться енергія на роботу 24 години на добу.
ДемАльянс, ПАС і Євромайдан.
Самоорганізація людей, нові принципи в головах, які нарешті пробудилися, і люди прийшли показати, що в Україні є хоча б не те, щоб вже сформоване, але хоча б якесь громадянське суспільство.
Безумовно, позитив, добро, гідність, гарні відносини, солідарність, братерство.
Дим, халявні бутерброди і дуже багато вільних людей.
Чарівні посмішки людей, які знаходяться тут. Самоорганізація вражає. І третя асоціація з тим, що тут відбувається, це, напевно, атмосфера.
<laughs> Це перша асоціація з Євромайданом була. Друга сама головна асоціація – це душевне тепло, тут класно, тут бомба. Я от ходив в розвідку туди, до Маріїнський парк, там ходять якісь такі перелякані і жадні, да, такі ходять начальники про гроші думають, і остальні думають, блін, коли ж ця зміна кончиться, вертається сюди, а тут так класно. А ще тут класно, що можна щось зробити і чимось допомогти, і кофейочку попити, кофе люблю.
Ну, люди зовсім по-іншому ставляться один до одного, тому що вони все це зробили своїми руками. Тут же нічого в перші дні не було. Ані знайти де туалет, ані де поїсти, ані де інформаційний центр. Вони все зробили, це таке маленьке місто в центрі Києва. Це такий прототип України, якою б я її хотів бачити.
Прекрасні люди. Асоціація номер 2 – це чудові наміри, світлі дуже. І третя асоціація – це такий дух наполегливості. Люди на Євромайдані багато днів, і вони готові стояти до перемоги.